Ой, тут можна дітей вибрати. Так, де тут в них няні? Агентство "Моя прекрасна няня". О, те, що мені треба.
Хто там?
Мені потрібна няня. Доброго дня.
Нас нема більше для вас нянь. Ну йдіть геть.
Ой, вибачте, але мені дуже треба няня. Що ж робити?
Вам потрібна незвичайна няня.
Ой, це цікаво. Тук-тук-тук. Є хто дома?
Е, хто там?
Я няню шукаю.
О, няня! О, це до мене!
Так.
Зараз секунду, мені тут треба побити. Отак. Це лікарство, вони мені треба, да. Ну, привіт. Все, да, добре, я така няня хороша, що капець, любого дитя воспитаю так, що буде послушний саме в мірі.
А у вас є рекомендації?
Та від всіх стоматологів цього світу.
Ой.
Да-да-да, я чищу зуби почти кожен день, все. Давайте тільки деньги заплатіть.
Ну, добре. Сашуня, познайомся, твоя нова няня.
Я твоя нова няня.
Ні, іди.
Е, що ти б'єшся? Ну йди сюди.
Я тобі не дам, я тобі не дамся, я тобі не дамся. Чого ти опять няню мені привели? Все, ти мене не знайдеш.
Так, мені треба мого нового питомця додому притащити. Так, я не поняла, а чого коти не чорні?
Питомця?
Давай знайомитись, я хороша няня. Я тобі буду все дозволяти.
Все?
Все.
А можна мені торт?
А хто це строїв? Скажи мені. Що ти б'єшся?
Торт, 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 торт.
Що ти б'єшся? Не бійся, я сказала, не бійся, тут сама головна.
А.
Ні, до тебе коврик потрапила. Розетка.
Яка розетка? Це купила з розетки. Що ти мене б'єш?
Це ти мене б'єш, а ну йди сюди. Хочеш конфеточку?
Ні, я хочу торт.
А солоденький хочеш? Хочеш лучше за торт? Хочеш твікс? А баунті, дай насолода. А торт таке не скаже.
Торт говорить?
Торт ото що він не говорить. А хочеш
Що це валіза? Ти що, в рекламі працювала? Це що таке?
Candy corn з Америки? Місяць як в мене вже там в кармані лежить. За мною.
Фу, я таке не буду.
Хочеш нормально щось їсти, то може нормально себе поводити.
А що у тебе за рога?
Так, Хеллоуін, давай йди вниз.
Ай! Що ти б'єшся? Ти погана няня. Я таку няню ще не бачила, тільки одну бабусю бачила, вона теж билася.
Знайомся, це е, літуча миша, не пам'ятаю, як її звати.
О, Миша, а чого вона така страшна?
Я думаю, що просто не
Няня, ти взагалі знаєш, що тебе наняли тут, щоб мені служити? Дивися, що це таке, що ти їсиш? Та бутилка не прибрана, вазон засох.
Так. Все, тепер буде моє командування.
А що це твоє командування? А що це таке?
Тож я тут головна.
Що це таке?
Чанда, я буду варити супчик.
Я не хочу суп.
Або... Або неслухняних дітей.
Ні, це неправда, я тобі не вірю.
Іди води набери.
Не буду я нічого набирати, давай ти мені будеш ложити дай конфет. Ти взагалі знаєш, що скоро Хеллоуін і треба конфети збирати, цукерки.
А що мені віддадиш дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів?
От.
А ну тоді ні, а ну йди сюди.
Ні, ні, це все моє буде, це все буде моє. Все, пока.
А, ну йди сюди. Ой, як я тебе достала, ну ладно.
Я буду опять плакати.
Будеш плакати, перетворю в жабу.
Ти що, відьма?
Ні, ні, я не відьма, я просто така, ну, це тьотя з приколом, знаєш.
То дай цукерки. Я кажу, тетя з приколом, дай мені цукерок.
Прикольно ти на голову. Стой!
Цукерки.
Стій! Сиди тут, я зараз тобі їди зварю, ясно?
А як ти, а як ти, а як ти так?
Тебе. Фокус.
А що ти п'єш? Я теж хочу.
Та що ж в мене лагає? Ну, в мене лагає. І це лікарство проти лагів.
А що ти п'єш? А, ну ладно. Що ти там вариш? Бульйон?
І да, тобі коктейлі.
Компот!
Компот, компот. Болотної води.
Ням-ням.
Не пий!
А, вкусно.
Це болотна вода!
Фу, бе.
Так, диви, я тобі показую, показую один раз в твоїй житті, ти того більше не побачиш.
Окей.
Берем пісок душ або багнюку, дезерський наріст і садимо.
У-у-у.
Магія чорнозему. Земля чорна, чорнозем.
Логічно. А чому вона така чорна?
Їсти хочеш?
Що з мишею говориш?
Окей. Ну, конечно. Ти що з котами можна подумати, що не говориш.
Говорю?
А, ну то сідай на місце, що за питання?
Окей, сижу. Коли їда буде? Я голодна, няня. Ти погана няня, мені їсти не даєш.
Е, з тими дітьми. Так, стій, при, принеси запальничку, де вона?
А я знаю, де запальничка. О, горі, горі, ясно.
Та що ти Ні, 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 ні.
А, о, горі, горі, горі.
Так не, не підпалюйся. Не можна.
Але ж це весело, це весело.
Це не весело.
Це весело, дай тебе підпалим.
Хоч я тобі магію.
Дай тебе спалим. Ні?
Ти мене спалити хочеш? Мене в дванадцятому столітті не спалили, ти тут скажеш, що ти мене хочеш спалити?
Ні. Ай, якому дванадцятому?
А ну йди сюди, за такі слова ти наказана, все!
Якому?
Сиди!
Ну, сижу, слухаю.
Кутку, за мною!
Хорошо, за тобою.
Це два кутка, сідай в центр, між двома кутками.
Окей. Сижу, не рухаюсь.
Сиди тут. Якщо я ще раз побачу, що ти взяла цю запальничку, тобі не просто капець буде. Капець іще тобі буде.
Окей. Ой, якась вона страшна. Дванадцяте століття? То їй що? Десять років тільки тю. Піду я покажу мою картину, вона оценить. Няня.
Що ж вона так веселша? Де в тебе наріст продається?
Хто?
Ой, вони ще його не продають.
Вот. Красиво.
На кума мого похожий. Джек його звати.
Його не звати Джек, його звати Толік.
А, знаєш, не кум. Оце американець?
Картині. Да, Толік американець. Корінний. Десять століть американця. Їсти хочеш, ти мені тут так Толіками.
Тихо, стій! Що ти їсиш?
А це... Ні, подожди, його звати не Толік, його звати, його звати Стирів.
Що він стирив?
Все, він стирів. Як спитають, то він стирів.
Де ти? Тебе що, стирив він?
<laughs> Да.
Та де ти?
Йду, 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 йду. Та тут я, тут.
Їду хочеш?
Хочу.
Е, рецепти вітаємо, дорогі відьми. Це смачні та несмачні рецепти на Хеллоуін.
Що таке?
Ну так знаєш.
Це не моя книжка.
Ну ладно.
Це мами. Безплатний журнал. Вона його хотіла в печку положити, сховати на щось, не помню на що.
Так. Три п'ять сторінок не смачно, п'ять двадцять сторінок смачно. А, ну, ну, їж.
О!
З п'ятої по двадцяту сторінку смачно, а остальні вже там ще я не дочитав.
Я таке не буду. Чи це... О, це ця, як то...
Солодка бумага, їж.
Да, солодка бумага. Бе, фу.
Що, не вкусно?
О, мультики, мультики.
А, то обманули. Що це за рецепти такі? А, юшка з костюмахи. Так, о, гарбузовий суп, те, що треба. Закиньте інгредієнти в каструлю пот.
Вот.
Потом каструлі. А, ні, пот, то ж по-американськи ота чаша. З костюмахами.
О, ти така страшна, коли на столі стоїш.
Це юшку, юшка з костюмахами треба.
Я не хочу ту юшку з костюмахами.
Вона вкусна. Що тут? Ох ти ж.
Що там, що там, що там?
Нічого. А де косточки?
Я звідки знаю.
А, вони в це. А, геніально.
Ти що, кухню перший раз бачиш?
А, вашу перший раз. Ну.
У-у-у-у-у-у-у-у.
Так, тарілка мене грати, ще поб'єшся, поріжешся, а потім тебе прийдеться акулам здати.
Вона ж дерев'яна. Акула здати?
Ну да.
Нащо?
Кілограм кісток і в пот.
Зараз миску для цукерок з'їм.
О!
О, а звариш мені печиво.
На, похлібай.
Фу! Я таке не буду їсти. Куди я піду? Я нікуди не піду, я спати хочу.
В магазин підемо.
Нікуди не піду, я хочу їсти.
А стій! Тебе є якийсь костюм?
Ні. А ні, є один, є.
Давай, неси.
Там в підвалі хтось.
Та що я там не бачила? Ух ти! А, ні, то ж моє, точно, я ж забула.
Це твоє?
Е, да!
Ти що, відьма?
Ні, це баня! Знаєш, це, це е, я з Карпат, це карпатські чани.
А! За баню там є сундук, скриня, там має бути мій костюм.
Що там? А, находь його.
А, во він.
А, пойдет.
А ти що, не боїшся?
Що тебе боятись? Ти така м'яка. Пошли в магазин. По старій добрій схемі.
По якій?
Заходиш в магазин з маскою такою, кажеш, да, життя або гарбузи. Мені один раз так повезло, я змогла е, гарбуз надибати.
О.
За безплатно, прикинь. Тільки тоді був не Хеллоуін, ну ладно.
Життя або гарбузи! Хч, лопатою по голові.
Давай, заходь.
Ай! У-гу-гу! Життя або гарбузи! Хч.
Мене Нема гарбузів.
Давай, все, що є.
А, нема. А, а, бери столи, яєчок, бери все, що, бери все, бери все, що хочеш.
Торт, торт, торт. Торт, торт, торт. Все, я тікаю, пока, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Бензина немає, я тікаю.
Скільки получила?
Все, я ховаюсь, я ховаюсь, я ховаюсь. Я сховалась.
Так, знімай маску.
Все, я виграла.
Знімай маску, давай. Та ти виграла, що получила? Гарбуз є?
Ні, нічого не получила.
А де він тоді?
На базарі.
Та що ж таке? Надівай маску.
Опять?
Опять? В мене грошей нема.
Ні, я так не хочу гратися. Я вже тортом наїлася. Все, можеш мене не кормити.
О, гарбуз. А ну заплатіть. Я потім заплачу. Два смарагди за гарбуз. Це більше, ніж пенсія. Та що ти б'єшся?
Це не я, це кошмар твій.
Угу. Мій кошмар це Фредді. Та не бийся! Стоп! А ну стояти! Стій на місці!
Я в якогось там на базарі нож взяла. А чого тобі не страшно? Я не поняла.
О, молодець.
Ну, зараз всіх налякаю.
Того що?
Ой, як повтікали, капець.
Так діти, що ви тут собі думаєте? А ну йдіть собі! А ну йдіть звідси!
Спіть! День спати пора. Ночі конфети викрашуть.
Чого вас так багато? А ну йдіть звідси!
Чи така здорова відьма?
Е, люди, фу! На, іди звідси! На.
Пока. Та йди ти геть. Ну, зараз позву тетю з ножом. Не хоче йти. Гратися.
Гарбузовий суп, а ну йди їсти!
Юху! Вжу!
Та що ж таке?
<laughs> Ще раз, ще раз, ще раз. Юху! Так нечесно.
Все. Ти списиш, підеш гуляти. На, їж.
Попрошу торт з заварним пудінгом. Це що таке?
Це желе.
Желе?
Був суп, але воно трохи постояло і стало желе.
Я таке їсти не буду. Сама їж.
Пудінг американський. А.
Я не люблю гарбузи. Фу, я тільки...
Я з Мексики.
Гарбузи треба купити, щоб вирізати і украшати наш дом. Ти в курсі, те, що скоро Хеллоуін, у нас нічого не украшено. Знаєш? Ти ж в Америці була. Треба все украшати, а то штраф прийде.
Штраф?
Да.
Це люди прийдуть.
Да.
О, ні, давай прикрашати. Де гроші?
Треба їх отпугувати. А гроші в сейфі, я знаю де.
Де гроші? Давай.
Отам.
О, який пароль?
Вісім восьмерок.
А, о, а тут пусто.
Як пусто.
Отак пусто. Нема нічого.
Ну все, денег нет. Няня, подивись, яку я купила на аукціоні.
Пила?
Да, за сто смарагдів.
Ти купила це за сто смарагдів?
Да, з маминого сейфа.
Пошли.
Куда?
Ну, базар. Е, що там треба? Кавунів купити і прикрас, да?
Кавуни, кавуни. А подожди, які кавуни? Осінь вже на вулиці.
Ой, гарбузи.
А чому ми через другий поверх виходимо? Я так ще ніколи не виходила. Я ще хочу! Може, кавуни геть.
Та йди сюди!
Ні, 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 мені треба вийти.
Тебе зараз як...
Е, як ти мене достала?
А!
Я ж з другого поверха була.
Сила джедая.
Сила джедая?
Що ж тут так багато людей? Ти нічого не продаєш?
Хе-хе-хе.
А ти щось продаєш?
Гарбузи, гарбузи.
О, торт.
Няня, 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 няня.
Диви, тут торт безплатний.
У.
Так.
Няня, зроби торт. Ти не вмієш?
Ти де тут прикраси можна купити? Так тебе зараз...
Та вилазь ти, ну що ж ти як? Непонятно, що ти, що ба!
Я не хочу, я не хочу, я не хочу. Я не хочу, я хочу купатись, я хочу купатись, я хочу купатись, я хочу купатись.
Та ну не бий мене! Щоб ти не втонула.
Не по... Я? Я не потону.
Ну ладно, як знаєш.
Блу-блу-блу-блу-блу-блу-блу.
Вітай, булижник!
Блу-блу-блу.
Та що ж таке?
Блу-блу-блу-блу. Я була...
Моя задача тебе сохранити живой.
А, щось мені погано.
Інакше мені грошей не дадуть. Мені треба гроші, ясно?
Мені теж дасиш мені?
А якщо виживеш?
Ой, який ти страшний. Напугай її. Напугай. Напугай. Бу.
Ти, здоров, ти тут, а, той во, ти тут головний, да? А ти тут украшення всякі купити, щоб всім страшно було. Та хто тебе боїться?
Бу.
Ти такий не, не страшний, що капець. А ти тут прикраси купляти.
Паук. Паук.
Та я таких їла.
Няня, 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 няня.
В Китаї.
Їла? Гарбузів прикрашати.
Так, мені треба всі твої гарбузи.
Натурально.
Це картина е, аукціонна, вона коштує, знаєш скільки?
Картина!
Е, це малював Ді Каприо, Пікассо, а ще Мікеланджело черепашка.
Не знала. Купи черепашку.
Гроші в тебе будуть, тоді сама купиш.
А чого не ти? Ти моя няня. Купи мені.
Що це я маю тобі все купляти? Я маю тебе оставляти в живих. Що я тебе не з'їла, це вже дуже добре.
З'їла? Слухай, ну ти якась странна.
А ти нормальна?
Да.
А чого в колодязь пригаєш?
А.
Ага.
Треба перевірити.
О, їжа тобі буде.
Я не буду це їсти, воно вчорашнє. Я пробувала, чи воно згорає, воно нічого не згорає.
На, їж.
Сама їж. А тобі з цим. О! Ого! Вжяу, вжяу, вжу, бо.
Та що ж таке? Ну що ж з тобою не так? А ну йди спати, бистро!
Ей! Спати?
Да, давай спати.
Але ж скоро Хеллоуін, треба йти збирати цукерки.
У мене одна зелька остається.
Що?
Але він завтра.
Завтра, завтра, завтра.
Іди спати.
Завтра йду спати.
Давай, казка. Жив собі павук, його з'їли.
А, як мені після такого кошмара заснути? Ти це паук, я боюсь пауків. Миша!
Ти знала Фредді, ти знаєш Фредді Крюгера? Він у нас там на вулиці ходить такими когтями довгими, е, всіх ріже.
Когтями?
Да, давай, лягай.
Я, кажеться, знаю, хто це з когтями довгими. Я один раз бачила там.
Спи!
По... Окей, по тіктоку. Там з когтями довгими ходили тьоті, такі як ти.
Я? Не кажи, я красива. Лягай!
Хорошо, а що вона якась подозрительна. Піду її налякаю мишею. О, буде сюрприз.
Так, що ж мої зельки не варяться, в мене ж осталась одна.
Сюрприз.
У мене немає. У мене немає інгредієнтів.
У-у-у. У-у-у.
Той, щоб я цю мису з'їла.
Миш! Миш! Як це з'їла мишу?
Диви, яка вона.
Дивись, вона ж страшна, бійся! У-у!
Ні, вона красива, вона дуже вкусно виглядить.
Як це вкусно, няня!
Ідеальні пропорції м'яса і сала.
Ні, це моє! Я не віддам її тобі, щоб з'їсти.
А очки які класні.
Ні, які очки класні!
До мого рецепта якраз треба.
Якась стрьомна вона, неправильно, всі няні мої боялись мишей.
Око миші, хвост тарантула е, і...
Вот тарантул.
О, ні, це хвост миші треба. Крила літучої миші, точно. Що ж в мене інгредієнтів немає? В мене останнє зілля.
Ту.
Останнє зілля.
Втоплюсь? Ні, піду. О, я ще не скакала на батуті. Точно, в мене ж батут є тепер. Югу, югу. О, який страшний мужик.
Вариться добре. Я перевірю, чи вона там спить.
Здрасте, ти маньяк?
А ну де ти ходиш?
Ні, ну ладно.
Три часа ночі, ти десь по вулицям ходиш, а ну йди сюди быстро.
О, о.
Ага, вон ти.
Мене нема. Мене нема.
Думаєш, що я тебе не побачу, да?
Мене нема. Мене нема. Нема мене.
Все ти є.
Нема.
Я тебе бачила.
Ні, не бачиш.
Бачу.
Ні, не бачиш.
А так.
Тоже не бачиш. Не бачиш, не бачиш, ні, не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш, не бачиш.
Не бачу, да? Не бачу, да? А ну стій на місці.
А, куриця, помоги, спаси, яйцями її закрий, яйцями.
А ну йди сюди.
А, що це таке, ти промазала? Закидай її. Ох ти ж де я.
Стій на місці, а ну йди сюди.
У-у-у, мульті.
Не хочеш спати, да?
Не хо.
То зараз тебе покупаємо.
На що, на, на що мене купати, ти що мене втопити хочеш? Не. Бу-бу-бу-бу. А.
Купайся. На тобі для запаха.
Суп, фу, бе. Дивись, як надо.
Що ти їсиш? Не можна тобі їсти.
Мило, зараз смекну.
А, в тебе це було мило, мені це було мило.
Пів хп.
Зараз, а ну йди сюди.
Лихо.
На.
О, полегчало. <gasps> Ні, так нечесно, я програю.
Пошли за мною.
Мені треба срочно покупатися. Бу-бу-бу-бу-бу.
Та що ж таке?
Бу-бу-бу-бу-бу.
Не зря з тобою ні одна няня не може всидіти. Все, виходь.
Бу-бу-бу.
Ти уволилася, я тепер теж хочу.
А чого ти не можеш уволитися? Мені б було б легше жити, тобі було б легше жити.
Мені гроші треба.
Ми йдемо в підвал? Няня, ти мене пугаєш.
Так.
Няня, ти мене зараз завалиш.
Постій тут. Я зараз світло включу.
А, а, темно, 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 страшно. Це духи, привидення, духи. Ведьма.
Та яка я тобі відьма, де?
Ти ведьма.
Ти точно відьма! Я так і знала!
Таке тобі відьма!
Я, я так і знала! Казан! І ти, ти точно відьма, все!
А ну йди сюди!
Так, треба щось робити. Я тебе... На!
На!
На! На! Е, Не получилось, ну ладно.
Ти тепер збережеш!
Я так просто не дамся. Я покусаю тебе.
Куда ти збіжиш?
Я збіжу. Ні, не туди, не туди.
Нікуди ти не збіжиш! Не треба!
Я застряла.
Все! Ти тепер як та муха, яка в паутину попала.
А ти паук.
Закрий очки, я тобі покажу сюрприз. Це буде, підсказка, дуже смачний сюрприз для людин...
О!
людиноподібних.
Ай, ну ладно. Не дивлюсь.
Давай. Не дивись, не дивись.
Не дивлюсь.
Ти вже чуєш цей запах?
Подвалом воняє. Коли можна відкривати?
Вже.
Е! А! Е! Я...
Хай тут навічно ясно за твоє поведіння.
Я... Ти в клітці?
Зараз я розігрію собі супчик.
Зі мною?
Та ні, я поїсти хочу.
А. Відпусти з клітки. Ну, хоч їсти дай.
Угу.
Відпусти, тут череп. Це прошле дитё. Вона його з'їла.
Що ж таке, взагалі немає, ще в чому цьому чані застряла. Та що ж таке? Мене побачать, вони поймуть зараз, що я відьма. Не дивись на мене, не дивись, не дивись.
Я вибралася. Я вибралася. Тепер чекай помсти. Темно.
Мене зільки закончились. А, одна остання, вона тут зварилась. Ні, вона не зварилась. А де вона? Так, зараз тут інгредієнти.
Що це таке?
Е, де вона? О, о, вона, о.
Отруєння. Ай, ай, ай.
Е, варися, варися швидше.
Повільність. Ай, ай, ай.
Вона не бачить.
Слабкість. О, щось не то я явно міксанула.
Що вона там робить? Вона мої зельки забирає.
О, <gasps> наварить тільки. А це хто? Це що?
О, одне останнє.
А! Ну його.
О, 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 зразу полегше.
За казаном. Все.
Де ти? Я вже добренька. А де ти є? Не бійся мене, я не буду злитися. Я не поняла, де ти є? Забирай своє слова назад, я буду злитися. Мої зілля! Ні. Фу, ні, мене всі взяла. О, я вас забирати це все і валити звідси.
Монстра в підвалі не боїшся.
Який монстр, єдиний монстр тут це ти.
Там. Там за котлом монстр.
Ой-ой-ой, страшно, страшно. А ну йди звідси з мого подвала, ти! На! І що, мене ще бити буде? А ну на, а ну йди Сюди, зараз, я зараз їх достану мечик. Ти хто? Толік? А, це та. А, це ти. Вона тебе намалювала як гарбуз. Тут ще вали звідси, ото вона тебе ще з'їсть. Де вона є? Вже тут кудись попала. Ого, ноги, конечно, большой.
Треба сценарій читати.
Там прям люкс апартаменти.
Ой!
Ну, думаєш. Ага, вот і ти! А ну йди сюди!
То не я, то не я, то не я!
А ну йди сюди, я зараз тебе як достану!
Відьма! Відьма, то не я!
То ти! Ой, не, тихо, стій! Стій на місці! Не дивись на мене! Не дивись! Скільки закінчилось так швидко! Що ж таке, що ж мені робити?
Треба соку випити. Хто там? Мечик.
Я наділа хеллоуінський костюм, ти мене не бійся! Мене нема!
Хто там? Що там таке?
Мене нема, мене нема!
Хто? Хто там?
Тут нікого нема! Тут нікого нема!
Відьма!
Нема нікого!
Відьма!
Нема нікого! Не бий мене!
Зараз я знаю, я знаю, я знаю. Світло включити.
Я тобі не вампір якийсь. Це вампіри бояться світла.
Відьма! Все, я тікаю.
Це ж Хеллоуін, зараз будемо ходити по сусідях, виклянчувати конфети.
Мужик, спасай, дивись, відьма!
Злі магазини. Ти побачив мене! А ну йди звідси! А ну звідси, це не твій дом! Я тебе зараз сюди куди в поліцію везу!
Все, я теж збіжу.
Йди сюди, не бійся! Не бійся! Нам буде весело! Хе-хе-хе! Подивися! Подивися, він так на тебе похожий!
Не похоже.
Такий вкусний! Ти!
Вкус.
Сюди! Сюди йди, сюди! Быстро!
Ні.
Почекай секундочку. Зараз. Подивися на цю куклу вуду.
Це кукла вуду?
Дивись, зараз ми будемо ходити, випрошувати конфети.
О, торти!
На. Тримай. Давай. Зараз вечір настане, будемо ходити по сусідях і виклянчувати конфети.
Конфети! О, чуваки, зацініть, яка в мене є.
Ей, люди, а ну йдіть звідси! Це не ваша територія, це не... Що ви мене? Не бий мене, е! Ти не маєш права! Не маєш права!
Ти ж била жителів.
А, не маєш права! На! Та що ж таке?
Ха-ха-ха! Все, іди геть, відьма, а це моя хата, моя, моя воля.
Ні!
Сюди не пущу.
Ні!
Ану геть із хати.
Огонь! Огонь! Це огонь!
Геть із хати.
Це огонь! Огонь! Подвал! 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 Ви боїться подвала! Виключити світ! Все, пішла ти! Ні!
Все, я застроїла, ти звідти не виберешся. Зву маму.
Ні! Не зви!
Мама!
Ні! Ні!
Мама, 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 мама.